Що означає, коли сниться сніг? Це означає, що добре працює кондиціонер. Інакше хіба прокинешся від холоду в Африці. Ось і будильник запрацював, він же така собі комарокосилка. Як і в справжньому місті, першими на вулицях та центральному проспекті наметового містечка 56-го окремого вертолітного загону з'являються ті, хто його прибирає. Після сніданку, отримавши заряд енергії від командирів, населення містечка, а це більше 300 офіцерів, прапорщиків, контрактників, поспішає на роботу, точніше на службу. Спочатку наземний персонал обстежувати техніку, льотний склад обстежуватись у лікаря. В умовах майже 100% вологості при температурі повітря до 40 градусів, а інколи і 45, підвищена ретельність цих процедур ні в кого не викликає заперечень. Крім кліматичних відмінностей між Ліберійщиною і Херсонщиною, звідки приїхала основна частина особового складу загону, є ще цілий ряд інших. Але для людей літаючих головна різниця в способі служби в Африці і дома витікає з цих баків. Пального українські миротворці в Ліберії мають стільки, скільки їм потрібно.
But without the military helicopters to give protection to them if it ever is required, to demonstrate to people in the area who might have thoughts of doing something stupid, to demonstrate that with their Systems and with their ability to be places where it's hard to get troops.
Основне завдання, яке стоїть перед військовими вертольотами, це підтримка наземних сил ООН, повітряне спостереження та контроль за територією країни. В деяких регіонах Ліберії залишається необхідність демонструвати силу, і я мушу сказати, що вертоліт з озброєнням більш впливає на місцеве населення, ніж наземні підрозділи.
That is going to be a tremendous benefit to this mission. And if I might add, I am looking forward to a flight in an Mi-24.
Я сам бачив політ пари Мі-24, це вражаюче видовище.
I haven't had one yet.
Крім того, в різних куточках Ліберії зараз проводяться роботи по підготовці наземних майданчиків до проведення нічних польотів.
In the preparation for night flying, selection of landing sites, so that they can be used on a 24-hour basis to medevac any of our soldiers who might get sick, diagnosed malaria, break a leg, etc.
Якщо хтось з миротворчого контингенту або з місцевого населення буде поранений чи захворіє на малярію, тут основна надія на українські вертольоти.
We need to be able to get people out at night, which without the Ukrainian lads here, we couldn't do until now.
Для того, щоб виправдати цю надію, нашим доводиться пахать як, ні, мурахам, а то і вдвічі більше. В найспекотніші дні місцеві комахи ховаються в своїх будиночках і не висовують навіть вусики на вулицю. Наші ж техніки, інженери за будь-якої температури чаклують над розпеченими сонцем вертольотами, а екіпажі щодня без вихідних на них літають. І скажи після цього, що кадри вирішують не все.
Більше, як сказати, більше все-таки, мабуть, досвідчених. Хоча десь так взяти 50 на 50. Без цього неможливо, тому що через деякий час досвідчені підуть, а хто ж залишиться?
Чи не перше запитання, яке ставлять спостерігачі військової місії ООН в Ліберії перед командуванням 56-го ОВЗ, прибувши в базовий табір українців, на чому летимо? Почувши у відповідь на Мі-24, відверто радіють. І не лише тому, що ця машина в усьому світі має репутацію літаючого танка, крім потужного озброєння, броні і надійності, вона надає своїм пасажирам значно вищий рівень комфорту. М'які сидіння, бортовий кондиціонер, менший рівень шуму в салоні. Не вистачає хіба що стюардеси з прохолоджувальними напоями, особливо під час щонайменше трьохгодинного патрулювання над ліберійськими джунглями.
181, запускайте группой срок на старте 10 градусов. Один планета.
Мі-24 справді класна машина, але й вона вже майже досягла свого максимального віку експлуатації. І ті 24, які сьогодні літають в Ліберії, заробляють гроші на модернізацію своїх братів, на придбання молодого сучасного поповнення армійської авіації Збройних сил України. Заради цього вони щодня літають над такими місцями, де, можливо, ніколи й не ступала нога людини, або ж якщо й ступала, то лише зі зброєю в руках. Сідають і взлітають з таких майданчиків, де вертольот сприймають як літаючу тарілку, а в кращому випадку як спосіб вижити.
В цих умовах це найважче, це велика вологість і високі температури. Звісно, машина себе веде трошки не так, як в наших помірних умовах України. Вона як більш в'яла, особливо на взльоті, на посадці це відчувається.
Патрулирование в основном границ идет. Сложность такая, что просто трудно вести ориентировку на данной местности. Вот спутниковая система навигации нам помогает, а так практически невозможно, одни джунгли и мало населенных пунктов.
Сьогодні в країні, яку заснували звільнені американські раби, яка стала першою республікою на африканському континенті, багато зброї, але немає світла. Тут є практично всі відомі науці інфекційні хвороби, але не вистачає просто питної води.
Знаковим є те, що видно наслідки війни. Країна вроді сама найстарша на африканському континенті, яка отримала незалежність, але, напевно, зараз за рівнем розвитку вона найвідсталіша.
На майданчиках, де сідають ООНівські вертольоти, завжди збираються натовпи місцевих жителів. Дорослі близько не підходять, а от діти, забувши накази батьків продати щонебудь білим людям, заворожено спостерігають за залізними білими птахами і намагаються підійти до них якомога ближче. Дивишся на них і мимоволі згадуєш своїх, заради яких, чесно кажучи, тут і опинився.
Стоит, не стоит рисковать жизнью. На Украине так же самое, летаем мы, только единственное, что здесь приходится действительно летать, сопровождать колонны, вдоль границ облетывать, смотреть эти все патрулирования. Рискуем мы что там, что здесь, только здесь немного чуть больше.
Взявши на борт офіцерів місії ООН, пара наших крокодилів знову піднімається в небо. Курс в один з гірських районів Ліберії. Терміново і детально потрібно обстежити один з квадратів у важкодоступній місцевості.
Тільки за рахунок взаємовиручки, за рахунок допомоги один іншому ми виконуємо поставлені завдання. Хоча виконуємо, я вважаю, без нарікань. З нашої сторони ні разу не було ні зривів польотів і так далі.
Стовп густого диму видно здалеку. Що горить, поки що сказати важко. Але наші екіпажі готові до будь-якого сценарію розвитку подій. Наблизившись до епіцентру димового стовпу, стає зрозумілим – горить ліс, точніше джунглі. Прикмет того, що тут трапилося щось надзвичайне, немає, але про всяк випадок вертольоти стають вколо над найближчим населеним пунктом і, прикриваючи один одного, уважно обстежують чи не кожне подвір'я. Все спокійно. Тепер можна і помилуватися горами та річками, які в Африці, як відомо з пісні, вот такої висоти і вот такої ширини.
Щоб наші вертольоти раптом не заблукали серед цієї дикої краси, вони постійно знаходяться під пильним наглядом радіоелектронних очей української бази в Робертс Інтернешнл.
Территория очень большая, но наши радиационные средства, можете посмотреть, РСП-10, приводные радиостанции, все средства связи, которые находятся на СКП-11, позволяют четко, бесперебойно вести радиосвязь с экипажами постоянно, в какой бы точке они территории не находились.
В той час, поки вертольоти знаходяться в повітрі, життя в таборі продовжується за своїми земними правилами. Хоча тут, як і в будь-якій авіаційній частині в Україні, ці правила підпорядковані одній меті – безпеці польотів, в Ліберії вони мають свою специфіку, а інколи виглядають і неправильними правилами. Наприклад, навіщо білому вертольоту малювати чорні очі? Як не дивно, але це малярство має серйозний вплив на безпеку польотів.
Багато пташок, що ви бачили. Якщо пташка маленька, вона пролітає. Якщо велика горда, то треба <laughs> самому од неї тікати.
Про те, що горді африканські птахи не так бояться залізних, як собі подібних, але з більшими очима, наші вертольотчики взнали емпіричним шляхом, зокрема під час першої афровертольотної місії українців у сусідню Сьєрра-Леоне. Там, крім орнітологічних пізнань, наші отримали безцінний досвід. Жодна з інструкцій по експлуатації вертольотів Мі-8 не передбачає таких душів з пожежних машин. Але тут, в Західній Африці, вони просто необхідні. Кращого способу боротьби з піщаним пилом, який здається тут всюди, ще ніхто не вигадав. Далі, за законами жанру, потрібно сказати про те, як стомлені, але задоволені екіпажі повертаються на базу. Потрібно, але не скажу. Попереду посадка – найскладніший елемент в мистецтві пілотування, тим більше в умовах Африки. Втома, задоволення та інші емоції прийдуть пізніше, після того, як гвинти вертольотів зупиняться на стоянці. А поки що ніхто з членів екіпажу не може собі дозволити розкіш трохи розслабитись.
183, 180, подходите, точка свободна, в ближней зоне борта отсутствуют. Подходите с посадочным 224 градуса к четвертому развороту.
Тепер можна і про емоції, але краще про цифри, які породжують емоції.
За это время, если сравнить с прошлым годом, за месяц я налетал в 3 раза больше, чем за прошлый год.
Чи знайдеться сьогодні в Україні більш боєздатна вертолітна частина, частина, яка має подібні нальоти у льотчиків, яка зможе краще і за менший проміжок часу в екстремальних умовах відлагодити роботу всіх служб, як в гарному годинниковому механізмі, без дрібниць?
По поводу пищи могу сказать, что пусть немножко однообразно, но с голода не умираем и не худеем.
Підготовка до польотів розпочинається набагато раніше, ніж командир скаже офіційно «товариші офіцери» на постановці завдань на наступний день. Інтенсивність, з якою доводиться літати, дисциплінує кожного з членів екіпажів краще за будь-який командирський наказ.
Завдання приходять, ну, як в бойовій установці, вечором. Але зараз вже більш-менш політали, досвідчені, так що часу на підготовку потрібного стає менше.
Вулиці наметового містечка непомітно, проте дуже глибоко занурюються в чорнішу за чорну африканську ніч. Зірок не видно. Єдині джерела світла – ліхтарики нічної варти, ліхтарі на особливо важливих об'єктах охорони. Закінчується звичайнісінький день в лютому місяці на Ліберійщині.